Це твій таропрогноз на новолуння 29 січня, новолуння в знаку Водолія. Ми подивимось для кожного знаку по сонцю, що принесе яку енергію. Овни. У овнів час на відпочинок, на те, аби зайнятися собою і своїм станом, звернути увагу на себе. Ви можете в цей час знайти привід, аби відволіктися, усамітнитися, трошки потягнути час, не давайте рішень якихось важливих. Карта попереджує, що вам треба відійти від активного напору, від активних прийняттів рішень, від робочого ритму такого і трошки заповільнитися. Карта також вказує, що ви якихось таких виняткових справ, які будуть новими вистрілювати, в цей час не буде. Але потім ви можете дізнатися справу, яка насправді почалась на новолуння, лише вам до цього ще не прийшла інформація. Тобто щось починається, але ви про це дізнаєтеся пізніше, не на новолуння. Тельці. У тельців карта, яка говорить про радісну подію, висвітлює ситуацію. Приходять плітки, приходить якась інформація по здобуткам. Це момент, коли ви зрадієте. От чому, як ця інформація вас підбадьорить, оце цікаво. Також може прийти інформація стосовно дітей, їх якихось справ, і це має вас порадувати. Тому це приємна карта дуже, яка говорить про висвітлення приємних новин. Нехай так і буде. Близнюки. Ох, у близнюків етап конкуренції, боротьби, вистрілює якась нова справа, ви відчуваєте, що все йде не так швидко, не так результативно, ви хочете йти вперед, боретеся з собі подібними. Це добре, тому що конкуренція, вона завжди стимулює до руху вперед. Тому тут варто зважати на тих людей, які навколо, вони несуть вам знаки. Тому якщо хтось з вами конкурує, він підсвічує ваші якісь сильні та слабкі сторони, і це треба брати до уваги. Так, далі у нас раки. Раки, слухайте, а ви як птиця Фенікс, переродження маєте на це новолуння. Це щось таке неймовірне, щось одне згасає та завершується, щось нове починається. Для багатьох це буде, знаєте, як початок нового етапу. Нового етапу, де ви відчуваєте, ніби ви йдете з нуля. Дуже хороша карта. Карта переродження, буквально отак її і сприймайте. А далі леви. О, у левів сексуальні пригоди, інтрижки, висвітлення якихось скритих романів, можете десь якісь, не знаю, отримати підказки або провокації. Це карта спокус, а також дуже таких інтимних скритих моментів, які хочеться втримати в таємниці, але не в новолуння. В новолуння такі таємниці оприлюднюються, тому не робіть якихось таємних побачень, бо про них точно хтось дізнається. Далі йдемо до дів. Діви.
Діви, ну хочете відпочинку, усамітнення, концентрації на собі, хтось піде на навчання, так от в одиночку онлайн, без групи людей, хтось поїде на відпочинок, займіться собою, займіться спа, своїм тілом, доглядом. Це також карта здоров'я, зверніть увагу на свій стан, що ви можете покращити, тому що ви захочете це зараз зробити, і будь-яка ідея, яка у вас приходить, от зробіть її. Взагалі, коли нам від космосу приходить енергія в виді якоїсь ідеї, її треба реалізувати. Навіть якщо вона не буде 100% успішною, але цю енергію треба крізь себе пропустити і дійсно спробувати ще зробити в тому напрямку. Для вас ідея стосовно вас особисто увінчається зараз таким лаврами, що це вчасно. Тому сконцентруйтесь на собі, своєму стані, можливо, просто звернетесь до психолога і теж себе так пропрацюєте, чи побудете в медитації. Терези. Терези, слухайте, перед вами стоїть вибір, і ви будете обирати і змушені будете обирати саме на новолуння або кілька днів до, як завжди йде сходження аспекту. Тобто за кілька днів кульмінація енергії вже наростає, ми вже здогадуємося, що відбувається. До речі, якщо у вас вже резонує, напишіть в коментарях, як саме. І пам'ятайте, після кожного розкладу найкраще писати в коментарях фразу «Я приймаю». Таким чином ви приймаєте інформацію, коли вона вам резонує, і починаєте з нею взаємодіяти як з енергією. Тож, слухайте, ну цікава карта. Карта, яка говорить про те, що буде вибір. Тепер скорпіони. Ну, що ще могло попасти скорпіонам, як не карта любовна? Карта, яка говорить про те, що ох, у вас будуть страсті, виясняння стосунків, якісь домисли, що хтось щось не так себе повів, хтось десь там буде скриватися якісь зради, буде ось такий пік емоційний виясняння стосунків. У вашому стилі, скорпіони. Стрільці. У стрільців починання, якась ідея, яку хочете розвивати, вдала ідея, бо карта завжди позначає те, що це вчасно приходить, і вас в ній підтримають. Тому сміливо провокуйте, пропонуйте і розповідайте про неї, діліться цією інформацією, ви знайдете підтримку, а також допомогу, знаєте, як цю ідею реалізувати. Козироги. У козирогів карта, яка вказує на те, що ви захочете собі щось придбати, щось більше дозволити і стримувати себе в цьому не потрібно, тому що це дуже хороша карта в плані інвестицій. Якщо у вас зараз виникає бажання в щось вкласти, щось придбати, щось обновити, то це дасть потім в майбутньому хороший результат. Тобто ця ідея, її не відчужуйте і не економте на собі. Водолії. У водоліїв, водолійчики, скільки у вас у цього всього ілюзій, хмаринок навколо, знаєте, все бачите в рожевих фарбах зараз. Трошки приземлиться новолуння вас. В цілому воно дуже складно сприймається водоліями, <laughs> бо це ваше новолуння. І на це новолуння знімуться маски з людей навколо. Ну, краще тверезо дивитися на людей і їх відношення до вас. І рибки.
Рибки, слухайте, ну знайдете свого наставника, коуча, людину, провідника, знайдете свою людину. Ви давно когось шукали, це може бути сфера медицини, нотаріальна сфера, юриспруденція, може просто свого хорошого майстра в якійсь справі, також психолога, наставника, астролога. Ви знайдете ту людину, вона до вас висвітлюється, вона вам підказує, що вона тут є, з'являються знаки. Тому ось це час, коли треба прийти до себе через провідника. Контакти з вищими знаннями, контакти з людьми сильнішими, знаючими, більш досвідченими в якійсь конкретній справі допоможуть вам зараз розвиватися і рухатись вперед. Скажіть, красива колода, просто вона мене так надихає в процесі. Давайте ще потягнемо загальну енергію для всіх. Що нас чекає новолуння? Ха, слухайте. Емоції різнобарвні, різні, нетипові, комунікація, багато інформації навколо, і її треба фільтрувати. Саме так підказує ця карта, тому що вона вказує на те, що не кожна інформація, яка до нас приходить, несе в собі конкретно правду. І треба вміти відсіяти те, що не потрібно. Покажу вам, як виглядає колода. Це Таро країни тіней. Хто хоче вивчати таро, разом зі мною запрошую. Скоро знову буде стартувати курс Таро для початківців. Перший потік 25-го року оголошую, що він вже іде в наборі. Тож пишіть в особисті і підключайтесь до телеграм-каналу, там у нас свої секретики.